Всім привіт! З вами Поліна Різник. Позаду черговий футбольний тиждень. Презентуємо наш ювілейний сімдесятий випуск новин про нашу велику червоно-білу родину. Кривбас Ньюз. Let's start! Оболонь Кривбас. Кліщук зустрівся з воротарями академії. Гравчині Ж Ф К запалюють у збірній України. Це все і, звичайно, крутий ексклюзив очікують на вас в цьому випуску. Ну і, як звичайно, новий конкурс. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. А починаємо з новин про нашу юнацьку команду. Кривбас ю дев'ятнадцять паузу в чемпіонаті У П Л заповнив контрольним матчем та здобув впевнену перемогу. З рахунком сім нуль червоно-білі не залишили шансів одноліткам з Д Ю С Ш один Кривбас вісімдесят чотири. Хет-трик на рахунку Назара Попова, дубль Дмитра Мурашка. Ще по голу забили Даніїл Корнієнко і Рамір Губенко. Наразі ж команда завершує підготовку до виїзного матчу чотирнадцятого туру чемпіонату проти Оболоні ю дев'ятнадцять, який ми зіграємо на виїзді.
Підготовка триває в звичному режимі. Ми тренуємось на максимум, щоб зіграти гарну гру. Оболонь команда дуже гарна, дуже фізично підготовлена, дуже багато в них длинних передач та скоросних гравців.
ФА Кривбас продовжує визначати авторів найкращих голів тижня в дюфлу серед власних вихованців. У десятому турі вболівальники обрали свого переможця серед трьох класних точних ударів. Перше місце виборов гол захисника Кривбасу ю шістнадцять Максима Риженкова. Саме Максим і отримав останню подібну нагороду в цьому році з рук бразильського півзахисника ФК Кривбас Матео Аморозо.
Дуже радий від першого забитого голу за Кривбас. Це, ну, шлях до успіху, і будемо далі ще більше забивати. Дуже приємно, що мене обрали. Гол, ну, хороший, <laughs> емоції дуже, ну, хороші зашкалюють і дуже радий. Дуже добре, що придумали таке ініціативу, як гол туру. Дуже подобається, багато придає мотивації взагалі, ну, дуже класно.
Acredito muito que essa ideia é muito legal para os meninos, para o Kryvbas.
Я дійсно вважаю, що ця ідея дуже крута для вихованців Академії Кривбас. Ця ідея мотивує молодих футболістів, і я вірю, що завдяки цій мотивації їм вдасться досягти професійного рівня.
É uma ideia que motiva bastante a, os meninos do Kryvbas e acredito que é uma importância muito grande.
Це дуже важливо, щоб хлопці вигравали та отримували свої перші нагороди.
É, os meninos acabam ganhando os primeiros prêmios, é, dá uma motivação para que eles consigam chegar no profissional e desfrutarem é, da sua carreira, que eu conseguisse chegar aqui no profissional.
Це дає їм мотивації та шансів досягти хорошого рівня. В Бразилії я також отримував нагороди. Коли я був дитиною, то грав у багатьох турнірах, виграв багато призів. Це допомогло мені стати професіоналом.
E acredito sim que é um prêmio muito importante que vai dar muita motivação para os meninos.
Вірю, що у футболістів Академії Кривбас хороше майбутнє, бажаю їм тільки прогресу.
А от щодо нагороди за найкраще сейв місяця, то її минулого четверга ФА Кривбас презентувала вперше. Як саме це було, знає моя колежанка Юлія Полякова.
Поліно, привіт! Дійсно, це було вперше. Криворізькі фани обирали серед п'яти ефектних, а головне ефективних сейвів воротарів футбольної академії «Кривбас» у жовтні. Перемогу більшістю голосів здобув голкіпер Кривбасу Ю шістнадцять Ярослав Радинський, якого особисто привітав воротар головної команди Кривбасу Андрій Кліщук.
Дуже дякую клубу, що змогли зробити сьогодні такий захід, і що прийшов Андрій Кліщук, і що він особисто вручив нагороду. Дякую. Дякую всім вболівальникам і людям, які підтримували мене та проголосували за мене в цьому опитуванні. Закликаю всіх надалі голосувати.
І взагалі цей вечір запам'ятається не тільки Ярославу, адже усі юні голкіпери академії, а таких у Кривбасі майже п'ятдесят, мали нагоду зустрітись з Кліщуком. Андрій відповів на питання футболістів, а також поділився досвідом.
Як на мене, це дуже круто, тому що я пам'ятаю себе маленьким, так, коли я міг дивитися на воротарів, так, на футболістів тільки по телевізору. Тому для, для мене це приємно поділитися якимось своїм досвідом, да, своїми моментами з життя, з дитячого, вже з професійного тренувань, з приводу якоїсь мотивації, з приводу там, питань, е, їжі і всіх питань, які в них поступають до мене. Так, я стараюся їм допомагати, тому що вважаю, що це дуже корисно для них, в першу чергу, щоб вони становилися кращими вже в такому дитячому віці.
Цікаво, чи не розгубився Андрій перед такою кількістю дітей та юнаків, майбутніх воротарів?
Ні, не загубився, тому що ну, дійсно питання були дуже круті, такі цікаві, тому вважаю, що я відповів дітям на їх питання, які вони щось винесли з цієї зустрічі.
Вихованці футбольної академії «Кривбас» вперше мали таку можливість особисто поспілкуватись з професійним футболістом, основним воротарем футбольного клубу «Кривбас».
Мені взагалі дуже подобаються такі мероприятия, коли можна задати якесь питання комусь з професіоналів, дізнатись про їхній опит, щоб у подальшому стати воротарем. Я дуже рад, що роблять іноді такі заходи. Навіть хотілося б, щоб прийшла вся команда, наприклад, там кожному гравцю особисто задати якесь питання. Для нас це дуже корисно.
Можна не сумніватися, що цей захід став дуже корисним як для Кліщука, так і для наших юних вихованців.
Дякую, Юлю. Троє представників червоно-білої родини пройшли до другого етапу престижної підсумкової у дві тисячі двадцять четвертому році премії «Золотий м'яч Дюфлу». Серед номінантів Данило Сичов – найкращий гравець захисного плану ФА Кривбас, Олександр Каменський – найкращий гравець атакувального плану ФА Кривбас, Артем Прошенко – найкращий тренер у ФК Кривбас. На третьому етапі кількість номінантів серед претендентів скоротиться.
Пишаємось червоно-білими та бажаємо їм тільки перемог. Переходимо до новин жіночого футболу. Дівоча збірна України В Ю сімнадцять з гравчинями Ж Ф К Кривбас у складі здобула три перемоги у трьох матчах відбору до Євро двадцять двадцять п'ять в Лізі Б. І що найголовніше, наші футболістки забили вирішальні голи в цих іграх. З вісімнадцяти голів України у ворота Молдови, Мальти і Румунії гравчині Кривбасу відзначились сім разів. Дар'я Колодій забила п'ять голів, Мілена Іванченко і Анна Авраменко по одному. Також наша Поліна Назаренко офіційно дебютувала у складі синьо-жовтих. Збірна України В Ю сімнадцять крокує до другого раунду відбору до Євро, а також піднімається до Ліги А.
Загалом збори пройшли дуже добре. Ми задоволені, особливо результатом та нашою грою. Велике дякую нашому тренерському штабу та співробітникам збірної за роботу, довіру і підтримку. В першу чергу хочу відзначити своїх партнерок по команді за їх підтримку та допомогу. Без них я не змогла б забити цей гол. Щодо емоцій, після голу одразу ж відчула більше впевненості. Звісно, була дуже рада, адже це мій дебютний гол за збірну України в офіційному матчі. Також хочу відзначити свою сім'ю за неймовірну підтримку та віру в мене. Цей гол присвячую саме їм. Також хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, тому що саме завдяки їм ми можемо грати у футбол та представляти Україну в спорті.
Щодо молодіжної жіночої команди України В Ю дев'ятнадцять, то невдовзі синьо-жовті, до складу якої викликані дві гравчині Кривбасу Вікторія Калінчук і Анастасія Стахнюк, проведуть два поєдинки першого раунду відбору до Євро з Вірменією та Ізраїлем. Кривбас повертається до ігор У П Л після двотижневої паузи. Про останні новини зі стану головної команди клубу наш Роман Васильковський.
Привіт, Поліна! У П Л повертається для Кривбасу виїзним матчем в Києві проти Оболоні. Досвідчений Юрій Вернидуб проти екс-футболіста червоно-білих Сергія Шищенка, який зараз очолює столичну команду. Криворіжці вже завершують підготовку до матчу. Щодо збірників, то Джихад Бізімана, Даніель Соса та Денис Кузик вдало зіграли за свої національні команди в цю паузу. Соса відзначився дублем у ворота Судана, а Нігер переміг чотири нуль. Всі гравці вже приєднались до Кривбасу. Щодо Бізімани, то, на жаль, він пропускатиме гру в Києві через дискваліфікацію, адже має в пасиві чотири попередження. Але ми впевнені, Юрій Вернидуб знайде гідну заміну Джихаду. Повернемось до теми збірних. Кузик провів свої перші матчі за молодіжну команду України після дворічної перерви. У виїзних спарингах проти Португалії та Італії Денис зіграв загалом сімдесят чотири хвилини, а синьо-жовті записали до свого активу дві бойові нічиї. Проти португальців Денис вийшов на заміну в перерві, а проти італійців у стартовому складі та був замінений на шістдесят першій хвилині. У нас є ексклюзивна можливість запитати у Дениса, як він сам оцінює свій виступ за синьо-жовтих.
Непогано підготувалися до цих двох ігор і зіграли добре. І я пройшов цей екзамен. Для мене це був непоганий досвід зіграти з такими топ-збірними.
А повну версію інтерв'ю з Кузиком дивіться в суботу на YouTube-каналі Кривбасу в рамках Традиційної рубрики «Ексклюзив» від офіційного спонсора клубу «Фавбет». Поліна?
Дякую, Романе. Минулого тижня у Кривому Розі відбувся благодійний матч, який організував еф ка «Кривбас» задля підтримки зе ес у на шляху до нашої головної перемоги над ворогом. В поєдинку з незвичайними правилами зустрілись збірна Кривбасу та команда вболівальників клубу. Кожен бажаючий міг долучитися до поєдинку за донат та вийти на поле разом з футболістами. Також глядачі як на стадіоні, так і трансляції робили грошові внески та впливали на хід матчу. Щодо рахунку, то перемогли господарі – тринадцять десять. Але головний підсумок вечора – це майже сімдесят п'ять тисяч гривень, зібраних для підрозділу ес ес о. І збір ще триває, долучайтесь. Дякуємо всім за активну участь. До ексклюзивних новин. Напередодні матчу з «Оболонню» повернувся до загальної групи Кривбасу досвідчений Дмитро Хомченовський. І це дуже класна новина. Капітан Кривбасу через пошкодження пропустив майже три місяці, а востаннє на поле виходив ще двадцять п'ятого серпня у домашньому поєдинку проти Інгульця. З поверненням, Дмитра! А тепер конкурс від еф ка «Кривбас». Переможців та правильну відповідь на питання з минулого випуску вже традиційно ви можете знайти в описі до цього відео. А у нас нове питання. Скільки офіційних матчів за еф ка «Кривбас» провів нападник Даніель Соса станом на сьогодні, двадцять друге листопада? Пишіть свої варіанти в коментарях, отримуйте подарунки від нашого фаншопу. Посилання на офіційний магазин ось тут. Ну і наостанок традиційний ексклюзив від нашого ведучого Артура Капітонова, який знову вийшов на вулиці Кривого Рогу та спілкувався з його мешканцями про гру номер один.
Професійні футболісти – це справжні машини. Саме тому сьогодні ми вирішили дізнатись у вболівальників нашого клубу, з якими марками автомобілів у них асоціюються гравці Кривбасу. ер ел ес – якість перевірена роками. Поїхали. Андрій Кліщук.
Volkswagen.
Чому?
Надійність.
Мерседес.
Рафаель Бандейра.
О, это будет бэ эм вэ.
Юрій Вакулко.
Марс... Не.
Вакулко на Мерседес не тягне, так?
<laughs> Volkswagen.
Надійність.
Ну, верно.
Іван Дібанго.
Це Lamborghini. Швидкість.
Але тут Іван Дібанго. Як потяг мчить зараз лівим флангом, прострілюється три нуль!
Прекрасно. Джихад Бізімана.
Мерседес. Надійність. Опора.
бэ эм вэ.
Олександр Романчук.
Шевроле.
Шевроле, чудово. Максим Задирака.
Макс красавчик, это будет Ауди.
Полюбляєте Ауді?
Да.
І Максима Задирака.
Да.
Андрій Понедільник.
Опель.
Хрвоє Іліч.
Ауді.
Супер. Соса.
О. Феррарі. Швидкість. Техніка.
Ноа Ндомбазі.
Мерседес.
Мерседес вже був.
Тесла.
Кузик.
О. Ну, це теж швидкість, техніка. Ну, Тесла, да.
Тоді останнє Юрій Вернидуб.
О, Юрий Вернидуб, это пускай будет Тесла, наша украинская.
Ось таким вийшов цей випуск Kryvbas News. Не забувайте писати своє враження в коментарях та ставити вподобайки і підписуватись на нашу сторінку в YouTube. Обов'язково пишіть теми, які вам було б цікаво почути в наступних відео. З вами була Поліна Різник. До зустрічі у наступних випусках Kryvbas News.